Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми вип'ємо знову з вами енергетик Prime. Але цей раз оригінал. Ми пили з вами, нагадую, Prime полуниця ні, не ківі, а кавун, бо я здалека не бачу. Кавун і Prime цей Lollipop, Ice Pop. Ice Pop. А сьогодні ми вип'ємо оригінал. Цікаво, який оригінал на смак. Зацінимо, поп'ємо на відео та дізнаємося. Та. Caffeine, Zero Sugar, Vegan. Коротше, погнали до заставки, прореагуємо цей енергетик Prime. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Ну, бачите, закордонний. Так, коротше. Energy Drink. Energy Drink Original Prime, Prime, Prime. Давайте відкривати, хочеш наливати. Та, давай, наливай, давай, наливай. Та тобі кажу, наливай, наливай, наливай. Я кажу тобі, наливай, наливай, наливай. Я кажу тобі, наливай, наливай, наливай. Я кажу тобі, наливай. Так, давайте. Музикально. А ну, пішов дим. Давай, давай. О, пішло. Такий непоганий. Знову білий колір. А то який був попередній? Вроді теж білий. Давайте вип'ємо. Ну, мені напої ліпше пити, ніж їсти з вами. Чесно кажучи. Бо це ти напився, це легко. А поїсти це є важко. Таке. Ну, в принципі, не є. Трохи чути хімію. Но так особо. Ну, я все одно поставлю 8 із 10. Ну, більше нема куди ставити. Так. Бо то чути хімію. Але так то пити вроді можна трохи. Дуже рідко пити можна. Чути цією дешевою водичкою. Знаєте, цими дюшесами. Як дюшес ти п'єш дуже дешева водичка, ось це щось таке подібне. Дешева водичка. Хоча воно дороге, але чути як дешеве. Смак не можу приділити. Просто проста вода газована, солодка. Все. Оце є Prime. Мені, чесно, найбільше був Prime оцей сподобався. Energy Drink. Оце Ice Pop. Це був найсмачніший Prime. Ті всі решта, я думав, полуниця і кавун сподобається, мені більше не сподобалось. Це теж. Перше місце це, друге місце це і останнє місце полуниця кавун. Ух, не дуже там.
Хто не бачив полуниця кавун, можете десь по підкасті у відео я залишу, ви можете глянути, та, як ми реагували на Prime. Watermelon Strawberry. Strawberry. Таке пити можна. Один раз у своєму житті. Я написав під відео, під кожним відео в описі під відео. Дотримуйтесь правил спільноти. Не ображайте автора, не обзивайте один одного, та й так інше, тому подібне не говоріть то, що не стосується ролика. Тепер це вже все втратило сенс. Коментарі закриті, тепер вже до одного місця. Та, тепер вже це втратило сенс. Але я все одно залишаю це в описі, бо це так треба. Вдруг відкриє коментарі десь хоч під якимось відео YouTube. Не знаю, не знаю. А скоріш за все, ні. Що я облив? Ось такий був Prime. Оцінка 8 балів. Ну, більше нема куди. Так то слухайте, куди більше? Це ж чути хімію знову. Дуже хімічне. Тому такі справи. Рекомендувати чи ні, я можу рекомендувати вам оцей Ice Pop. Оце смачне було. А це таке собі. Prime таке. Взагалі-то мені, крім цього смаку, більше Prime особо не сподобалось. Зовсім якось не дуже сподобалось. Тому такі справи. Розумієте, це велика реклама. Блогери, вони є крупні. Вони є дуже популярні. Цей KSI, той. Не хочу обзивати, бо я не є расист, але скажу, що темношкірий той з ним теж. А, це і є KSI, та Логан Пол, KSI, та, то вони є крупні популярні ютубери. І розумієте, о, це ж мій любимий блогер, це або це підписники їхні скажуть. Це мій любимий блогер. Як не купити продукцію від любимого блогера? Тим більше у нього скільки підписників там в Ютубі. І як це не купити і не спробувати те, що він рекламує? Це ж велика реклама, та. І беруть, скуповуються в Америці. Так само шоколад містера Біста. Це ж самий найбільш популярний блогер на Ютубі. Як не купити шоколадку від найбільш популярного блогера? А я дивився огляди на шоколад містера Біста, багато казали, що зовсім він не є смачний. Тоненький шоколад і зовсім не є він смачний. Так само Prime. Ти його п'єш, Вроді, спочатку це було добре, всі решта таке фігня. Просто реклама. Зробили таке, аби було, бо того, що я же рахуюся самим популярним блогером. У мене мають всі купити, навіть якщо в мене продукт лайно, розумієте? Бо в тебе багатомільйонна аудиторія і мусять купити твій продукт. А якби ти не був популярним, ти би мусив старатися над виготовленням твого продукта, щоб він сподобався як одній людині, так і іншим. А як ти є вже популярний блогер, все рівно куплять, бо ти є популярний. Ну, якось так це працює, не знаю, може і не так. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, молодці. Ставимо лайки та підписуємось на канал. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О, ось такий був Prime. Жалко, що ви не можете написати, що думаєте про нього. Ну, пока.